Друзі, всім привіт! Завтра розпочинається останній справді великий турнір у дві тисячі двадцять третьому році, на якому зібралися вершки цьогорічної кей ес два сцени. Ну і csgo, звісно, але, але зараз тільки кей ес два. Переможці major, двох і ес ел Pro League, двох BLAST і ще чотири команди з рейтингу організатора. Загалом питань немає ні до кого, за виключенням, напевно, Heroic, але так вже вийшло, що команда не дожила до цього турніру. Тому ми будемо дивитися на експериментальний склад Heroic. Формат звичний для BLAST. шість з восьми команд вийдуть у плей-офф, тобто вистачить виграти всього один матч, щоб потрапити до наступної стадії. Крім того, переможці груп потрапляють відразу у півфінали. Ну а тепер давайте по порядку. З групи А. Vitality – це основні фаворити як групи, так і турніру загалом. Мезі нормально вписується, поки не зовсім топово, не так, як ми його звикли бачити, не так, як ми звикли бачити Magisk. Він трошки змінив ролі та позиції. Як виявилось з інтерв'ю Твіст, Apex, в принципі, готовий йти на такі речі, якщо він хоче отримати якогось гравця в свою команду, адже канадець був близьким до Vitality, і він не хотів іти в цю команду, адже він по ролях не підходив ідеально. Тоді вже Apex погодився, типу, Твіст, приходь до нас, ми змінимо ролі під тебе, аби ти тільки до нас прийшов, ти дуже класний гравець і так далі. Але канадець мене порадував тим, що він відмовився, тому що це в теорії могло б зруйнувати команду. А прихід Мезі, він такий більш безболісний, легший і, як результат, в них вже є перший виграний турнір, це Blast Fall Final, де вони, власне, здолали у фіналі Twist. А, крім того, Зайву дуже добре навалює в кей ес два, вже має свою першу ем ві пі-шку, і Apex в хорошій формі, в нього непогані результати. Виграли турнір, тому питань, в принципі, до Vitality нема, це топова команда на даний момент. Na'vi. Складно сказати щось про них, адже команда ніби себе добре проявила в Копенгагені, програвши два близькі матчі з непростими суперниками і вигравши у поки ніяких ен ай пі. Вандерфул швидко влився і дуже допомагає розвитку команди, а команда, в свою чергу, допомагає йому розвиватися. Думаю, що хорошим козирем Na'vi буде те, що всі команди у цій групі грають Міраж, а ця мапа в них доволі впевнена, якщо дивитися на Fall Final. Крім того, все непогано за Anubis, на яку я, до речі, написав нещодавно огляд. У минулому відео ви можете подивитися, посилання має бути в якомусь куточку. Я там розказував про те, як Na'vi грають цю мапу детально, якраз по оцих двох матчах на Blast Fall Finals. Запрошую до перегляду. Очікую від Na'vi виходу в плей-офф, але все ж може статися і таке, що вони не вийдуть у плей-офф, адже тут будуть три такі доволі проблемні команди, які будуть боротися за два слоти у плей-офф. Vitality автоматом проходять, а решта будуть боротися за саме два, два місця, які залишаться на, на три команди. Тому я не впевнений, що вони пройдуть, але думаю, що команда стала кращою в порівнянні з минулим турніром. А Cloud nine. Досі відмовляюся вірити в успіх.
досі відмовляюся вірити в успіх цієї команди без снайпера. Їм бракує стабільності, але індивідуальна майстерність та зіграність перекриває поки цю проблему і дозволяє виходити у плей-офф на всіх турнірах у цьому складі. Крім того, у них є подвійна мотивація добре виступити на цьому турнірі, щоб отримати слот на основну стадію ай ем Катовіце. У разі перемоги на турнірі в Абу-Дабі Cloud nine майже сто відсотків обійдуть Монте у рейтингу і ес ел і гарантують собі топ вісім, які забезпечують а, запрошення на ай ем Катовіце. ENCE – це щось зовсім незрозуміле. Після Елайза видається так, що команда дуже залежала від Снапі. З Глейв ENCE виглядають не дуже, але все ж від матчу до матчу у Фінляндії вони скоріше набирали, розвивалися, ніж а, проявляли якусь стагнацію чи деградацію. А великою проблемою є, звісно, форма SunPayus, який входив у кей ес два як один з найкращих снайперів на сцені. Він заробив свою першу ем ві пі в Далласі, все було дуже добре, настрілював, але в новій грі він має рейтинг один нуль шість після двадцяти семи мап. Добре тримаються Маден та Нерц, але поки цього маловато. Також незрозуміло, що в ENCE з маппулом. Вони почали уникати Анубіс, грають більше Нюк та Вертіго. Але я б не сказав, що дуже вдало. Як і Наві, і як Cloud nine, вони практично рівноцінні претенденти на вихід у плей-офф цієї групи. Тому тут щось очікувати, щось там ставити, якісь робити прогнози, це дуже важко. Тим, хто грає в фентезі, я б радив просто брати двох гравців з Vitality і більш цю групу не чіпати. А група Б – це хіт-парад команд із замінами. Всі колективи зіграють з новими складами, тільки джі ту встигли виступити з новачком на онлайн-турнірі, для решти це будуть повноцінні дебюти в таких ростерах. Почнемо знову з фаворитів. FaZe – це такі ж претенденти на титул, як і Vitality, і тому цілком можливо, що ми просто побачимо повторення минулого турніру. Ці команди виграють групи і зустрінуться у фіналі. Підписання Frozen – це чудовий крок, який має працювати вже і зараз. Словак довго грав з Керріган та Робс і вже заявив, що адаптація проходить добре. Я очікую від FaZe дуже вдалої гри і перемоги у цій групі. З MOUZ все трошки важче. Сьюї розказував на подкасті в H L T V, що вони розуміють, наскільки Бролан агресивніший за Frozen, і вони не будуть повністю ламати шведа. Тож вся команда підлаштовується під особливості його гри, що може погано вплинути на виступ загалом команди на турнірі. Проте, я думаю, що джі ту вони мають здолати. Самі ж джі ту підписали нового тренера, але я не думаю, що це була їхня основна проблема наразі. Прихід Некса – це дуже дивно. Ба більше, команда різко почала грати Overpass, що виглядає ще дивніше, особливо згадуючи, що Ніко не раз казав, що він ненавидить цю мапу. Та скільки я розумію, це буде щось типу мапулу з семи мап, але з частим баном Vertigo. Я б сміливо ставив їх на останнє місце групи А, але в групі всі команди з замінами, тож когось джі ту і можуть виграти. Під кимось я, звісно, маю на увазі Heroic, які знову їдуть на турнір з новим складом. Роль снайпера команди виконає Салазар, це нормальний, доволі пасивний авапер з Ecstatic. Ін- індивідуально він не дуже виділяється, але як снайпер-саппорт на один турнір цілком згодиться. Та й не було кращих данських варіантів, хіба що Нікодос, який зараз розриває за Прізі і загалом є ледь не найкращим снайпером в кс два. Команда вже практично гарантувала запрошення на закриті квалі до ер ем ер, тож зараз іти в Heroic заради одного турніру, де вони, скоріш за все, займуть останнє місце, така собі ідея. Буквально за хвилину перед тим, як я почав записувати звук до відео, я дізнався, що Кзіст покинув Heroic, і це взагалі якийсь шок, просто прийшло ні звідки. І це сумно, насправді, бо багато що трималося саме на шведові. Я не знаю, я впевнений, що в нього будуть пропозиції, але я так сходу не можу згадати, в якій команді бракує нормального тренера. Може, о джі, але я сподіваюся, він не піде в о джі. Ну і, власне, після цієї новини вірити в Heroic взагалі важко. Але можна сподіватися. Я сподіваюся, що джі ту вони все ж бахнуть у матчі на виліт. Ну і по прогнозах якось тако. Я думаю, що Vitality виграють свій матч, ENCE виграють свій матч, FaZe виграють свій матч та MOUZ виграють свій матч. Випуски по цьому турніру будуть виходити щодня. Там на ще за кілька днів розпочинається і ес ел Challenger Atlanta з Monte, Complexity. Тож можна буде і за ним слідкувати. Обов'язково зроблю для вас передмову і на цей турнір. Це буде реально останній лан-турнір, серйозний в цьому році, адже вони то закінчуються в один день, але в один день за різним часом. Там Атланта, США, він трошки пізніше закінчиться, ніж Blast Fall Final. Тому фактично на серйозній кс два сцені останнім турніром буде саме і ес ел Challenger Atlanta. Тож якось так, дякую за увагу, закликаю вас підписуватись на цей канал, ділитися своїми фаворитами турніру в коментарях, ставити лайк і, звісно, любити Counter-Strike.